У світі, де міжзоряні подорожі стали буденністю, а маяки сяють на відлюдних краях сонячної системи, навіть у найхолодніших місцях можуть народжуватись герої. Це історія про людину, яку вважали невдахою, про місію, яку інші назвали б катастрофою, і про лампу, що запалала на краю космосу. Лампа Плутона, Чарльз А. Стернс. Це була найглузливіша іронія долі, і комісія галактичної астрографії це тільки підтвердила, що саме такого невдаху, як Кнаклбоун Сміт, було обрано запалити лампу Плутона. Це, по суті, дві історії. Перша – це сонячна хроніка. Друга – майже правдива легенда про невдаху на ім'я Кнаклбоун Сміт. Кнаклбоун, наскільки це взагалі було можливо з'ясувати, справді мав таке ім'я, подароване йому жартівливими або, можливо, зневіреними батьками. Його зріст становив рівно 6 футів і 8 дюймів. Від ізольованих підошов інженерських черевиків до верхівки планетарного шолома. Його вага ніколи не перевищувала 165 фунтів. Обличчя мало витягнуту, кінську форму і, за словами всіх, хто його знав, ніколи не виражало і тіні усмішки. Він був не першим і не останнім хибним витвором природи, але вирізнявся серед пересічних тим, що вірив у долю. З великої літери «Д». Протягом життя, сповненого невдач, він не втрачав переконання, що колись неодмінно знайде своє справжнє покликання і прославиться. Зрештою, так і сталося. І саме про це ця історія. Лампа Плутона – це спадок доби міжзоряних піонерів. Пояснити її важко, повірити простіше. Колись вона була такою ж відомою для космонавтів, як шоали Рафферті для давніх китайських кліперів. У ті часи міжзоряний простір був безмежним і непізнаним, викликав забобонний жах у мешканців планет. Але менш відомою була й самотня планета, що плететься останньою у мільйонолітньому русі навколо Сонця. Планетарні вантажівки літали лише до Урана. Далі ніхто. Бо чорна крижана планета, що носить ім'я самого пекла, не мала нічого, що не можна було б здобути ближче і з меншими зусиллями. Зорельоти оминали її стороною, остерігаючись зловісної репутації. Сканери того часу були ненадійними через безладні уламки, що заповнювали простір, і не один корабель, помилившись у розрахунках, відхилявся від курсу, влітав у магнітне поле цієї темної пустелі і розбивався об замерзлу поверхню Плутона. Ідея створити лампу виникла закономірно.
Це мав бути постійний безпілотний маяк, встановлений на мертвій планеті, аби застерігати зорельоти, що іноді не проходили повз уночі. Ідея здавалася всім блискучою. Усім, окрім Кнаклбоуна Сміта. Від самої думки про Плутон його нудило. У пошуках щастя він побував на всіх внутрішніх планетах, голодував, терпів спрагу, горів на сонці і стікав кров'ю заради своєї мрії. Але холоду він терпіти не міг. У нього був вигляд людини, народженої змерзлою і ніколи по-справжньому не зігрітою. Тож іронією долі стало те, що саме його з усіх можливих кандидатів обрали запалити лампу Плутона. Хоча комісія галактичної астрографії діяла без жодного натяку на злий умисел. Їм був потрібен хтось на кшталт Сміта, досвідчений у планетних умовах, але недостатньо розумний, щоби відмовитися. Інший супутник у цій місії, звісно, був професор Салвор Джонс, винахідник лампи, що наполіг на тому, аби бути присутнім під час її встановлення. Він був одержимий своєю справою. Кнаклбоун Сміт же був одержимий іншим. Але відмовитися він не міг, надто вже гострою була потреба в грошах. Йому було байдуже до безпеки зорельотів. Робота і справді була небезпечною, у кращому разі неприємною. А Сміт не боявся небезпеки, він бачив її в достатку. Але до неприємностей мав глибоку відразу. За своєю природою він був естетом, навіть попри важке життя, і волів справжню, але безболісну загрозу. Він знав, на Плутоні йому буде холодно, і не помилився. Лампа насправді не була лампою і навіть не нагадувала її. Вона радше скидалася на елегантний космічний крейсер. Це, однак, було оманливе враження, адже хоч її й було сконструйовано для міжпланетної подорожі, політ мав бути в один кінець. Увійшовши в орбіту Плутона, корабель мав зануритися носом у кристалічну поверхню замерзлого аміаку, прорвати її на кілька футів і залишитися там назавжди, стоячи вертикально, мов маяк. І з цього моменту він переставав бути кораблем і ставав справжнім маяком. Так, принаймні, стверджував професор Салвор Джонс. Цей маяк мав 300 футів завдовжки, був пофарбований у білий колір з незрозумілих причин і коштував уряду Землі трохи менше 17 мільйонів доларів. Він був начинений дорогим роботизованим обладнанням і спроєктований як повністю автономний пристрій, який після налаштування міг самостійно функціонувати роками. Він робив усе, що тільки міг зробити взірцевий маяк для зорельотів, що пролітали повз. Підтримував їх у далеких мандрах, полегшував самотність, вітав при поверненні. Наче холодна, віддалена статуя свободи, попереджав про метеоритні бурі поблизу траєкторії польоту і, найголовніше, вказував точне розташування корабля щодо його пункту призначення. Та понад усе застерігав триматися якомога далі від Плутона. Але цей маяк міг не запрацювати ще до того, як розпочав усю свою сувору відлюдьку місію. І не запрацював би, якби не Кнаклбоун Сміт. Маяк відокремили від супроводжуючого конвою за 500 миль до планети. Цього вистачало, щоби той самостійно за допомогою мінімального приводу увійшов у спіральну траєкторію посадки і безпечно приземлився. Салвор Джонс і Сміт тим часом відпочивали у своїх захисних гамаках у тісному тимчасовому пасажирському відсіку. Корабель мав здійснити посадку самостійно. Їхня робота починалася лише після приземлення, коли лампа вже стояла на похмурій, крижаній рівнині темної планети. Вони мали налаштувати автоматичне управління, провести тести і переконатися, що все працює належним чином для довгої самотньої служби. Салвор Джонс вважав, що 3 тижнів на це цілком достатньо. Після завершення робіт вони мали надіслати сигнал, і патрульний крейсер з Ганімеда прилетів би по них. Так він казав. Але він був одержимим досконалістю. Насправді, з усіма перевірками вони впорались за 7,5 годин. А отже, наступні 20 днів їм залишалося тільки розважати себе як могли і чекати. Можна сказати, все йшло надто вже гладко. Професор Салвор Джонс був невисоким чоловіком із квадратною чорною вусатою щетиною і пасмом вугільного волосся, яке часом спадало на око. Він був наче вічний двигун і мав глибоку зневагу до звичного темпу життя. Та гірше за все було те, що йому довелося мати справу з Кнаклбоуном Смітом. Салвор Джонс завершив перевірку озоряного часу і повернувся до житлового відсіку з холодного корпусу корабля, тепер уже маяка. Потираючи руки, він поклав на місце планшет з перевірками і застиг, кусаючи ніготь великого пальця, дивлячись на Сміта, що сидів, згорбившись перед переносним радіаційним обігрівачем. Як завжди, Кнаклбоун виглядав як людина, що розмірковує про самогубство. «Ну що ж», – жваво сказав Салвор Джонс. Сміт нічого не відповів. Мовчки проковтнув щось, його кадик здригнувся і далі пильно вдивлявся у світло обігрівача. «Схоже, тепер у нас мало що залишилося з обов'язків», – сказав професор. «Хіба що дочекатись, поки якийсь зореліт наблизиться в радіус дії.
Тоді ми зможемо побачити, як працює система. Сміт похмуро кивнув. Він був у пригніченому настрої. Його призначили на допомогу, але цей малий чоловічок намагався зробити все сам. Нікому не довіряв. Візьмешся за інструмент, а той уже вихоплює з рук. Сміт не терпів таких людей. «Шахи граєш?» – спитав Салвор Джонс. «Ніколи не грав», – відповів Кнаклбоун. «Є ціла купа настільних ігор», – продовжив професор. «Може, шашки, вмієш у шашки?» Не пробував. Покер – ні. Салвор Джонс зітхнув. Він увімкнув голографічні слайди, встановив екран і довго розважав себе переглядом. На зображеннях були напівоголені жінки в теплих краях, що безтурботно відпочивали. Після другого слайду Кнаклбоун розвернув крісло спиною до екрана. Дівчата викликали в нього надмірну сентиментальність, а синє небо і золоті пляжі – тугу за домом. На п'ятий день Кнаклбоун Сміт копирсався в перемикачі живлення і спалив запобіжник. Салвор Джонсу знадобилося понад 3 години, щоби полагодити це, але він навіть зрадів, що з'явилася хоч якась справа. На восьмий день Сміт порався в реакторному відсіку з електричним ліхтарем, намагаючись зробити собі дротяну поличку для книжок. Внаслідок цього зайнявся резервуар мастила і згорів один із допоміжних генераторів. На 11-й день він упустив молоток із верхнього технічного рівня на підлогу за 100 футів нижче. Внаслідок удару було пошкоджено газову трубу. Салвор Джонс одягнув протигаз і довго лагодив її внизу. На 14-й день, без найменшого приводу, Салвор Джонс назвав Кнаклбоуна Сміта дурним недоумком. Сміт ударив його один раз, і на тому все скінчилося. Вони не обмінялися і словом упродовж 4 днів. Метеоритна буря почалася лише за 3 дні до закінчення їхнього вимушеного ув'язнення. На Плутоні, де атмосфера лежить мертвим шаром на поверхні, не було нічого, що могло б зупинити дощ уламків із космосу. Ударні хвилі нагадували крижаний град, що розсипався по міцному корпусу лампи, а екрани показували, що ця маса сміття простягається на понад мільйон миль і стрімко насувається з боку Оріона. Салвор Джонс був стривожений. У нижньому кутку координатної сітки на радарі з'явився невеликий блік, що блимаючи змінював яскравість у неприродно регулярному ритмі. Корабель, їхнє радіо запрацювало за годину. Судно назвалося «Луна Стар», пункт призначення Альфа Центавра. Але буря посилювалася. Лампа була збудована так, щоб витримати подібне навантаження. Зореліт – ні, ситуація ставала критичною.
Усередині лампи Плутона сотні реле клацнули, замкнулися автоматичні перемикачі. Глибоко всередині корпусу загудів енергоблок. Навіть Кнаклбоун Сміт проявив деяку цікавість. Але нічого не сталося. Радіосигнал корабля знову прозвучав чітко і голосно. Це Луна Стар. Відгукніться, роботизований маяк Плутона. Прийом, лампо Плутона. Салвор Джонс кинувся до ручного перемикача і ввімкнув його. Луна Стар, чуєте нас? Це лампа Плутона. Ви приймаєте сигнал, це Луна Стар. Нас повідомили, що маяк уже працює в автоматичному режимі, але з екіпажем на борту. Якщо хтось є, дайте знак. Прийом. Луна Стар, чуєте нас? Вони чекали напружену хвилину. Відповіді не було. Нас не чують, сказав Салвор Джонс. Кнаклбоун прокашлявся. Там, здається, червона лампочка блимає на панелі аварійної системи. Це може бути пов'язано. Ідіот, скрикнув Салвор Джонс. Чому ти не сказав раніше? Це антена, я ж знав, я знав, що з нею щось трапиться. Напевне, метеорит пошкодив її. Мабуть, ця штука й не працює, мовив Сміт. Ми тут просиділи лише пару тижнів, і вже проблеми. Я з самого початку казав, що з цього нічого путнього не вийде. Салвор Джонс зціпив зуби. Такі бурі трапляються раз на 25 років. Не сиди, склади руки, треба на купол. Ні, залишайся тут. Я не хочу, щоб ти ще більше все зіпсував. Він почав застібати свій скафандр. Якщо Луна Стар зіткнеться лоб у лоб, буде катастрофа, мляво сказав Сміт. Я вже потрапляв у подібну бурю, ще на старому кориті в поясі. Він повільно підвівся, потягнувся своїм довгим кістлявим тілом, а потім підійшов до стіни, де висів його непропорційно довгий скафандр. «Що ти робиш?» – запитав Салвор Джонс. «Думаю, піду з тобою». «Ще чого?» – гаркнув професор не надто академічно. «Яка з тебе користь?» У погляді Кнаклбоуна Сміта блиснула сталь. Пізніше на слідстві Салвор Джонс згадував про цей блиск. «Слухай», – сказав Сміт, – «мені набридло, що ти весь час намагаєшся бути героєм-одинаком, наче я ідіот якийсь. Мене ж теж не випадково обрали. З-поміж мільйонів це доля. А ти, мабуть, про таке й не думав. Але у кожного є доля, те, що він уміє краще за всіх. У кожному щось є». Це була довга промова для Кнаклбоуна Сміта. На його сірому обличчі з'явилися дві червоні плями люті. «Та чув я таке», – криво посміхнувся Салвор Джонс. «Гаразд, іди, але не кажи потім, що я тебе не попереджав. Можливо, це наш кінець». Кнаклбоун пирхнув. Він не раз ходив по лезу смерті. У кожного своя доля, своє призначення, перш ніж піти з життя.
І якщо він будь-коли зробив щось гідне, то не пам'ятав цього. Він застібнув скафандр і взяв шолом. Масивний люк на даху, посилений бронею, безшумно відчинився на гідравлічних опорах. Холод ударив на них з такою силою, що скафандри ледь стримували його. Сміт аж здригнувся всім тілом. Вони вибралися на дах лампи. Те, що здавалося вітром, насправді було міжзоряним пилом, крихітними часточками, що рухались із надзвуковою швидкістю, вгинаючи тканину скафандрів. Час від часу камінці завбільшки з горошину влучали в корпус маяка з гуркотом, мов кулі. Притулившись до антенного щоглового каркасу, вони почали шукати ушкодження. Зрештою, Салвор Джонс, який добре знав конструкцію, знайшов пробоїну. На висоті 6 футів метеорит пробив коаксіальний кабель і замкнув його на металевий каркас. Професор видерся нагору і заходився лагодити поломку, лаючись у мікрофон шолома, доки навколо летіли уламки смерті. Йому здавалося, що він уже вічність балансує там угорі, однією ногою зачепившись за перекладину, незграбно працюючи в важких рукавицях. Холод дедалі сильніше проникав крізь захист, хоч від початку ремонту минуло не більше півгодини. Нарешті Салвор Джонс спустився, обережно постукуючи долонями, щоби розігнати кров і хоч трохи зігрітися. Кнаклбоун Сміт стояв на вітряній стороні башти, не ховаючись. Він пильно вдивлявся вдалечінь у вічну ніч. Але там не було нічого, лише слабке світіння кристалів метану, що виблискували у вихорах серед крижаних ярів та обтікали темні скелі, збурювані міжзоряним пилом. «Тебе ж уб'є, якщо не сховаєшся», – крикнув Салвор Джонс у мікрофон. «За щоглу швидко», – Сміт не відповів. Він просто стояв спиною до професора і далі дивився на обрій, навіть не поворухнувшись. І саме ця нерухомість налякала Салвор Джонса. Він затамував подих і обережно обійшов навколо захисного щита. Простягнув руку і узявся за руку напарника. Кнаклбоун Сміт не ворухнувся. У його шоломі чорніла діра. Метеорит пробив його наскрізь. Він замерз, стоячи просто неба. Раптовий порив невидимих частинок ударив у Салвор Джонса і повалив його на дах. Щось важке з гуркотом врізалося в люк. Маяк здригнувся від удару. Кришка, зірвана з кріплень, з грюкотом упала на місце. Буря миттєво стихла. Салвор Джонс підповз до аварійного люка і поглянув на нього. Той зсунувся, але не повністю. Можна було підсунути під край руки.
Він зібрався з силами і потягнув з усієї сили, намагаючись зрушити його бодай настільки, щоб пролізти. Марно, важив люк понад півтонни. Професор намагався підважити його ключем. Безрезультатно. Довшого важеля не було. Він усвідомив, що помре тут, на Плутоні. Шкода, що він не вірив у молитви. Поглянув на індикатор обігрівача. Тепла вистачить ненадовго. Сів просто на люк, незважаючи на уламки, що й далі падали навколо. Він заздрив Кнаклбоуна Сміту. Той навіть не встиг нічого відчути. Стоїть собі там, високий, застиглий, притиснутий до надбудови, наче якась карикатура на смерть. У мозку Салвор Джонса щось клацнуло. Промайнула відчайдушна шалена думка. Останній шанс. Він підповз до Сміта і потягнув за ноги. Високий труп повалився на нього. Професор ухопився за одну ногу, велику, в черевику, і почав волочити тіло через дах до люка. Луна Стар пройшла повз безпечно. Вона була вчасно відвернена останнім сигналом маяка лампа Плутона. Це стало незаперечним доказом важливості лампи в очах влади, і вона служила ще понад 100 років після того випадку. У Селена Сіті стоїть невеличкий пам'ятник, присвячений обом героям – Салвор Джонсу і Сміту. Професор наполягав, що саме завдяки Сміту місія була врятована. Хіба не він допоміг там, у вирішальну мить? Що ж до Кнаклбоуна Сміта, то його замерзле тіло і досі спочиває на Плутоні. На його обличчі застигла легка усмішка. Принаймні так стверджує Салвор Джонс. І навряд чи вона зникла з того часу. Адже все сталося так, як завжди казав Кнаклбоун. У кожного є своє призначення, навіть якщо воно бути важелем. Кінець. У темряві крижаного світу загублене тіло досі стоїть, немов маяк, застигле між зірками з усмішкою на обличчі. У кожного є своє призначення, навіть якщо бути важелем. Ви щойно прослухали фантастичне оповідання Чарльза А. Стернса «Лампа Плутона». Дякуємо за увагу. І пам'ятайте, іноді саме ті, кого вважають невдахами, рятують світ.